Всім привіт! Готуємо на швидкоруч вечерю. Бекончик обсмажуємо з цибулькою. І в нас буде макарони будуть варитися з тунцем і помідорами, і сиром. Це таке моє блюдо. Додаємо помідори і ще трошки смажимо. І додаємо баночка тунця. В той час у нас вже водичка закипіла, кидаємо макарончики. Ну і додаємо макарони. Все вимішуємо і смакуємо. Одною рукою знімаю, другою вимішую. Добавила я ще петрушки замороженої. Можна ще зверху потерти сиром. Ну, ось так воно це виглядає. Сиром я зверху не затирала. Макарони в мене темних сортів пшениці. Всім смачного, готуйте!